Усім доброго дня! З вами я і канал Смачна кухня. Вчора сусідка пригостила мене смачними оладками і дала рецепт. Це оладки без зайвих затрат. В магазині печиво коштує дорого, а до пенсії ще далеко. От я і вирішила приготувати собі до обіду. Такі продукти є в кожного вдома. Для приготування оладок мені потрібні такі продукти: два яйця, півтора або дві столових ложки цукру, пучка солі, кефір двісті п'ятдесят мілілітрів, ванільний цукор, сода одна чайна ложка без верха, манної крупи приблизно триста грам, дві столові ложки олії. Два яйця перемішуємо з цукром. Так, і ще сіль, ну, приблизно дві чайні ложки. Кефір, олійка дві столових ложки. Тепер всипаємо манку. Вимішуємо гарно і ставимо, нехай вона постоє, трошки набухне, минут тридцять. тридцять хвилин простояло, отак воно набухло. Тепер висипаю ванільний цукор і соду. Сода чайна ложечка. Тепер ретельно вимішую, дать постоять п'ять хвилин і будемо жарити.
Все перемішати, щоб отак воно. На розігріту сковорідку, пательня чи сковорідка, викладаємо тісто. Можна через кондитерський мішок. І на середньому вогні під кришечкою. На середньому огні під кришечкою будемо смажити. Жарила я оладки з двох боків по, по приблизно по одній минуті. Вони дуже швидко жаряться. Отакі ось получилися у нас. От. Ну, спробуй. Ах, ароматні.
Угу. Смачне.
Недорога і корисна їжа для нас на часі. І такі оладки не гірші за куплене печиво. Смачні та духмяні до сметани чи варення та з чайком смакота. Своїм спокоєм ми зобов'язані тільки нашим військовим та волонтерам. Кожні п'ять чи десять гривень, які ми задонатим, наближають нас до перемоги. Слава Збройним силам України!
Героям слава!